Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео, умовно кажучи, пару слів про горіння Єрмака. На тому тижні, четвер, 29 лютого, сталася пожежа на криголамі «Єрмак». Переважна більшість про цю новину, звичайно, знає. Знає, що була пожежа, щось там загорілось на першій палубі, потім перенеслось на другу. Приїхали пожежники, погасили пожежу. Про це переважна більшість знає. Але я хочу подивитися на це трошки з іншого ракурсу, з іншого борту, скажімо так. Сталося це в Путінбурзі, біля причальної стінки під час різки цього криголама на металобрухт. Так, саме різки, а не під час зварювальних робіт, про що говорила переважна більшість засобів інформації. З одного боку, тут різниця така, і засоби зварювання і різки, в принципі, майже ті самі, і пожежа може статися і під час зварювання, і під час різки. Ну, але зараз воно різання цього корабля, вирізання там чогось, бо цей корабель знаходиться з 2022 року в стадії утилізації. З нього вирізають все, що потрібно, що можливо, з нього зробили, точніше, його зробили донором для підтримання в робочому стані іншого криголама цього типу, цього проєкту з ім'ям Красін. І зараз, коли бачили кадри чи світлини саме цього криголама «Єрмак» під час гасіння пожежі, видно, як в рубці на різних палубах великі вирізані дірки, звідки достають обладнання, щоб не заморачуватись, якось там більш складними шляхами доставати те, що потрібно. Ну так от, чому? Чому? Тому що санкції діють. Оце те, що я кажу, що подивитися на це з іншого ракурсу. Хтось може подумати, до чого тут санкції. Пожежа і пожежа. Ну, ріжуть і ріжуть його на металобрухт, старий. І так, і не так. Цей криголам Він в досить непоганому стані. Не самий старий, далеко не самий старий і далеко не в самому поганому стані серед криголамів Руського рейху. Старіше за нього 5 чи 6 криголамів там на 5, на 8, на 10 років, а то й більше, один там ще й на порядок більше віку існування. В світлі того, що я так серйозно цікавлюсь темою кораблів і саме криголамами світу взагалі, то я стверджую, що цей криголам далеко не в самому поганому стані був для того, щоб його пускати на утилізацію. А пішов він туди по шляху утилізації і донорства в зв'язку з санкціями. Звичайно, офіційно це Руський Рейх не визнає, але що взагалі, що то за криголам? Це проєкт Р-1039. Збудований він був в 1974 році в Фінляндії, в місті Хельсінкі на судноверфі компанії Вяртсіля. Це був головний криголам в серії з трьох одиниць. Другим був адмірал Макаров 75-го року і Красін 76-го, для цього Красіна і почали різати Єрмака. Це дизель-електричні криголами, але за своїми параметрами, за своїми потужностями і можливостями вони не поступалися навіть по деяких параметрах і були кращі за в ті часи ще діючий атомний криголам Совєтського Союзу з ім'ям Ленін. До речі, про Леніна у мене є окреме відео. Посилання буде під цим відео. Кому цікаво, заходьте, подивіться. Це був перший надводний атомний корабель. Так от, ці криголами типу Красін, ой, типу Єрмак були сучасні, потужні і, ну, такі значущі. Вони на той момент були, в принципі, навіть не одні з найкращих в світі, а вони були найкращими в світі за своїми, повторююсь, параметрами і можливостями. Водотонажність 20 247 тонн, Розміри: довжина 135 метрів без 16 сантиметрів, ширина 26 метрів і осадка 11. Автономність 3 місяці. Екіпаж під час будівництва був 118 осіб. Після декількох модернізацій на сьогодні екіпажі цих криголамів 58 осіб. Швидкість 19,5 вузлів. Потужність 36 тисяч кінських сил. Так от, ці кораблі проходили декілька модернізацій. Ну, звичайно, вік вже зовсім не молодий, ну, але, повторююсь, в стані вони в досить непоганому. Під час модернізацій замінювалось якесь обладнання, якась апаратура, перебирались там двигуни, дизеля, а тепер санкції, і тепер, особливо після вторгнення Руського рейху в Україну в лютому 2022 року, країни європейські в першу чергу зрозуміли, що від Руського рейху треба триматись подалі, і незважаючи на те, що це не військовий корабель, це, ну, цивільне судно, яке виконує його завдання проводити кораблі до замерзаючих портів, все одно він рашистський, і тому не можна нічого продавати для його підтримання в робочому стані. І тому Руський рейх вимушений різати корабель для підтримки іншого корабля цього типу. Скоріш за все, він піде і буде донором не лише для Красіна, а й для другої одиниці цієї серії адмірала Макарова. Вони знаходяться, до речі, Красін і Макаров на Далекому Сході, а цей Єрмак був в Путінбурзі. Як вони будуть доставляти ці деталі, чи залізницею, чи кораблями по північному морському шляху, поки що, звичайно, невідомо. Ну, але так що я фокусуюсь на тому, що Криголам в досить непоганому стані і далеко не самий старий серед криголамів Руського рейху пішов на металобрухт, на донорство, на утилізацію не від хорошого життя, а від того, що санкції все ж таки діють. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, у кого є якісь думки з цього приводу. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.